Вогонь просто з неба гілки ось цього горіха, що на курчатова 1 г плелись у зовнішні електромережі. І час від часу тут замикає електрика. Мешканці неодноразово просили комунальників зачистити дерево, але марно. Зневірені хмельничани звернулись до народного контролю. Тутешня малеча любить місцевий горіх не лише за смачні плоди. Біля дерева лавочка, де частенько і бавляться, іноді навіть залазять на велетня. Та віднедавна це заняття стало небезпечним. Ми грались, сиділи, зірвався сильний вітер, був дощ іск. Е Дерево так хитало, іскри злетіли, гілки ламалися. Було страшно, гілки ще на де на машини тут стояли машини, гілки падали. На лавочку, да іскри падали, і гілки теж падали. Мені на голову впали. Дитина, от моя лазила. Ну я ж не можу вміти. Лазила на дереві, бачила, які скрилося, і ми переживаємо за те, що скільки ну може шкода якась бути за іскриць. Огромніший оріг. Слава Богу, дивіться, який він виріс. Но він виріс уже в провода. І коли починається ураган або сильний вітер, мені іскри летять аж в вікно. Іншої лавочки ні для дітлахів, ні для старших нема. Була одна, та замість неї тепер лише камінці. Три роки нема лавочки, вона тут має бути, тому що вийти по віддихнути, почекати може скору, чи просто навіть за дитиною подивитися. Вийдеш з коляскою, можна посидіти. Дитина на велосипеді, там на розділі. Уліках катається, ти навіть йдеш з сумками з магазина стати, присісти, відпочити. А в нас в під'їзді вже люди є дуже такого прихильного віку. А нещодавно у дворі з'явилась ще й яма, яка вже стала пасткою для дитячих роверів та візочків. Ми живемо тут, ходимо, гуляємо і все ріме спотикаємося. І от гуляють внуками, теж попадаємо сюди. Ні, разів. мама з коляскою з рібенком. З грудним ребенком упала сюди в эту яму, потому що вона була залита водой. Її просто не видно. Я каталася, я розігналася на великі Я Ну не побачила цієї ями. Я ну на ню наїхала. Я я впала, больно, було, ну, я я ногу на неї не підвернула. Начальник Жеку, журналістам народного контролю, обіцяє лавочку встановити, а яму засипати після великодня. З деревом доведеться зачекати трішки більше. Лавочку думаю, ми поставимо після Великодня. Ми цю ямку підсипемо з а якщо вже аж потім виділять кошти, я думаю, десь травень червень буде зроблено. Ми зробимо заявку на управління житлово-комунального господарства. Вони в свою чергу дадуть вказівку мій світло і мій світло обріжеться. І ляки ми приберемо. Ми прослідкуємо, аби у дворі на Курчатова 1Г після свят малечі було де безпечно бавитись та відпочивати. Марія Турчина, Степан Шульга, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945, Пишіть народ контролює. Чемейл крапка ком